Любі малята, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. На цьому занятті ми з вами познайомимося з додаванням та знаком плюс. Роздивіться уважно картинку. Що ви на ній бачите? Скільки всього чашок ми бачимо з вами на картинці? Скільки всього тарілок на картинці? Ось ми з вами порахували і чашки, і тарілки. А тепер скажіть, скільки всього посуду на картинці? Ми з вами дізналися, скільки всього посуду на картинці, але що ми для цього зробили? Так, ми взяли дві чашки, до них додали одну тарілку і отримали 3. Але який знак ми з вами поставимо між 2 та 1? Ми з вами між 2 та 1 поставили знак плюс, де до двох чашок ми з вами додали одну тарілку і отримали ось такий приклад. 2 додати 1 дорівнює 3. Сьогодні вранці я назбирала цілу корзину фруктів. А яких саме, скажіть ви мені, будь ласка. Скільки в корзині лежить яблук? Скільки в корзині лежить груш? Який знак ми поставимо між 3 та 2? Якщо нам потрібно дізнатися, скільки всього фруктів? Так, вірно, знак плюс. А тепер прочитайте приклад та скажіть, яка відповідь у нас отрималась. Скільки всього фруктів у корзині? Подивіться на картинку та скажіть, скільки морозива зображено на ній. Скільки тістечок на картинці?
Щоб дізнатися, скільки всього солодощів на картинці, нам потрібно який знак поставити? Ну а тепер прочитайте приклад, який у нас отримався, та дайте відповідь, скільки всього солодощів на картинці. Два морозива додати два тістечка дорівнює скільки? Дітки, а тепер я пропоную нам погратися в гру, яка називається «Знайди однакові предмети». Роздивіться обидві картинки. Предмети ці можуть бути різні за розміром, але вони повинні бути обов'язково однакові. Подивіться на картинку та знайдіть, що ж у нас тут є однакове. Які предмети однакові на картинці, що зліва та що справа? Які однакові предмети ми бачимо ось тут? Молодці, дітки! Ось наше заняття підійшло до завершення. З яким знаком ми сьогодні з вами познайомились?